Цю річ знає майже кожен з дев'яностих, але якщо в тебе її ще немає, ти просто недооцінюєш її. Це аплікатор Кузнєцова, і це не просто колючки для спини. Це така голчаста терапія, яка знімає напругу, розганяє кров, розганяє лімфу, заспокоює нервову систему і навіть активує енергію. І мені здається, вона навіть може активувати енергію кундаліні. десять-п'ятнадцять хвилин ви лежите на такому килимку, і тіло віддає контроль. А розум нарешті мовчить. Це легальний спосіб зняти емоційний спазм без таблеток. І так, старі інструменти можуть працювати, якщо ваша свідомість включена, бо головне не пластик, а ваша присутність. І, до речі, це не так боляче, як, наприклад, аплікатор ляпком. Про нього я також вам розкажу пізніше. Пиши «Я практикую з тілом», якщо тобі теж близькі прості, але потужні техніки.